Олег Міхнюк – уроженець села Мала Дівиця, наш земляк, мужній, відважний, справжній. Він один із тих, хто впродовж багатостраждальної історії України боровся за свободу, цілісність, незалежність нашої держави. Олег Міхнюк за жодних обставин не зрадив своїм життєвим принципам. Він служив народу України. Наш земляк пройшов Афганістан, опікувався питаннями захисту ветеранів війни, бойових дій. Загострене почуття справедливості привело Олега Міхнюка на Майдан Незалежності у дві тисячі тринадцятому році. Разом з іншими афганцями охороняв мітингувальників, був обраний сотником Афганської сотні. Саме йому належала ідея підпалити шини на Грушевського, щоб завадити Беркуту стріляти у мітингувальників. Його промова на Майдані – то слова людини, яка, попри все, вірить у мирне майбуття України.
Ми, воїни-інтернаціоналісти різних національностей, вірних різних віросповідань, різних політичних поглядів, вийшли сюди, на цей Майдан, для того, щоб сказати народу України чітко: служимо народу України. Ми вийшли сюди для того, щоб зберегти цілісність нашої держави. Це перше, щоб не допустити федералізації. Для того, щоб захистити народ України, щоб не дати подонкам-біркутьонкам підняти кийок на наших дітей, на наших онуків, щоб захистити жінок і батьків. І хай вони знають, що поки ми стоїмо разом з вами, ми можемо дати відсіч любому, хто посягне на ваше життя. Тому що ми, як ніхто інший, знаємо ціну життю і кровопролиттю. Дякую. Завжди з вами. Служимо народу України. Слава Україні!
З початком антитерористичної операції Олег Міхнюк став на захист кордонів рідної держави. Він командир загону територіальної оборони «Айдар». двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Олег Міхнюк загинув біля селища Новосвітлівка Луганської області. Указом президента України нашому земляку Олегу Міхнюку присвоєно звання Героя України.
Герої не вмирають.
Ти герой України, своєї вітчизни син.